Skoda Octavia з двигуном 1.6 MPI. Двигун у нас троїть, нестійко працює. Тобто якийсь циліндр у нас не працює. На приборочці у нас check engine не горить. А по комп'ютеру у нас є пропуски по четвертому циліндру. Будемо розбиратись. Викрутив свічку з четвертого циліндру, і ось такий у нас стан. В циліндрі у нас багато оливи. Із-за цього у нас така от чуба на свічки запалення. Зараз зробимо ендоскопію циліндра четвертого та подивимося, в якому він стані. Для наглядності вам стан свічки з першого циліндра. Ось так вона виглядає, і стан з четвертої. Це все із-за оливи. В циліндрах присутня олива, і до цього у нас свічка у такому стані. Так, вставив камеру у циліндри, і як бачимо, у нас тут на поршнях олива стоїть. Її багато. Ось такий от стан, дуже печальний. Розвернув камеру на клапана. І ось такий от стан у нас клапанів. Циліндри в непоганому стані. А от клапанці та кільця потрібно міняти. Підсумок по даному авто: потрібно розбирати двигун, міняти сальники клапанів та кільця. Согласували з клієнтом, прийняли рішення, будемо розбирати та ремонтувати цей двигун. Зливаємо оливу з двигуна, ось така вона чорна, та будемо зразу знімати піддончик. Як бачимо, болти на цьому двигуні не крутилися, тобто цей двигун не розбирався. Автівка 2005 року, і з цим двигуном нічого не робилося. Так, двигун повністю розібрав, поршня познімав. Ось такий ось стан у нас головки. Це у нас четвертий циліндр. Ось така тут свічка. Це у нас третій, другий і перший. На першому саме нормально. Ось так от поршня у такому от стані. Будемо міняти кільця, вкладиші також будемо міняти. Ось такий ось стан головки. Все дуже грязно. Пробіг на даному авто 190 тисяч. Так, по Шкоді всі запчастини підготовлені. Ось в такому от стані у нас клапанці. Все вичищено. Поршня, головочка. Ось так от виглядає. Вся намита, підготовлена. Клапанці всі притерті.
Продовжуємо далі. Так, збираємо головочку. Наніс анаеробний герметик на постель і встановлюємо. Так, головочку зібрали. Ось так оце виглядає. Вся чистенька. Продовжуємо далі. Так, головочку встановив, всі болти затягнув. Так, знизу все зібрав, всю поверхню замив. Встановлюємо піддончик. Піддончик також намитий, герметик наніс. Так, знизу піддончик встановив. Ось так він виглядає. Все чисто. Так, двигун майже зібраний. Заливаємо оливу. Так, Шкода повністю готова. Ось так оце виглядає після ремонту. Все чисто, гарно. Зараз продемонструю, як двигун запускається та працює. Сідаємо за кермо, вмикаємо живлення, запускаємо. Ніяких у нас помилок немає. Ось так от працює у нас двигун. Стійко, не трусить його. Так що можна віддавати автівку клієнту.